Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте представити нашу наукову роботу. Я, Мезенцева Софія, учениця десятого А класу комунального навчального закладу «Хіміко-екологічний ліцей» Дніпровської міської ради, хочу представити науковий проєкт на тему дослідження наслідків впливу хвостосховищ на навколишнє середовище та обґрунтування природоохоронних заходів. Робота виконана під керівництвом Павличенка Артема Володимировича. Дніпропетровщина – це одна з найбільш техногенно навантажених територій України з великою кількістю підприємств е, гірничодобувного комплексу. Видобуток та збагачення корисних копалин супроводжується утворенням значних обсягів гірничо-промислових відходів, частина з яких складується в хвостосховищах. Ці об'єкти техногенезу, під які відведено величезні земельні площі, є одним із найбільш масштабних та довготривалих джерел пилоутворення, як на етапі експлуатації, так і після закриття. Пил, який утворюється на поверхні хвостосховища, внаслідок процесу дефляції переноситься на великій відстані і є, най... і є небезпечним фактором забруднення навколишнього середовища та негативного впливу на людину. Проблема пилопригнічення та раціонального і ефективного використання таких порушених територій існує десятиліттями, але й досі залишається актуальною і потребує нових е- підходів до її вирішення. Тож метою нашого наукового проєкту є дослідження негативного впливу хвостосховищ на навколишнє середовище, його наслідків та обґрунтування природоохоронних заходів із залученням енергетичного та природно-ресурсного потенціалу території. Основні завдання наукової роботи подані на слайді. Для дослідження негативного впливу хвостосховищ на навколишнє середовище було обрано хвостосховище Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату, одного з найбільших підприємств з видобутку залізної руди Кривбасу. Для того, щоб визначити площу сухої пилоутворюючої поверхні хвостосховища ен ге зе ка, були застосовані радіометричні індекси. Технології дистанційного зондування землі було використано для аналізу аерофотознімку місця розташування об'єкта та формування растру вегетаційних і водних індексів. Відповідно, на рисунку один відображено результати картографування території хвостосховища ен ге зе ка за вегетаційним індексом ен ді ві ай, а на рисунку два за водним індексом. В свою чергу, геоінформ... геоінформаційні технології було використано для формування контуру хвостосховища ен ге зе ка, класифікації е, е, хвостосховища ен ге зе ка, класифікації растру вегетаційних індексів та проведення зонально-статистичного аналізу розподілу площ хвостосховища за типом поверхні. На рисунку п'ять відображені результати картографування території хвостосховища ен ге зе ка за класифікацією ен ді ві ай. В таблиці нижче подано результати зонально-статистичного аналізу розподілу поверхні об'єкта за класами. Отже, встановлено загальну площу хвостосховища ен ге зе ка, саме п'ятсот п'ятдесят сім і п'ять гектарів, та площу осушеної території двісті сімдесят вісім і шість гектарів. Як було вказано раніше, найбільший внесок понад вісімдесят відсотків у забруднення атмосфери та прилеглих до хвостосховищ території відбувається через дефляцію пилоутворюючих поверхонь. З осушеної поверхні хвостосховища ен ге зе ка за добу виноситься понад п'ятсот п'ятдесят сім тонн дрібнодисперсного пилу, який осідає на прилеглих територіях, що в свою чергу спричиняє погіршення умов існування живих організмів та деградацію екосистем. До людини пил разом з іншими токсичними полютантами може потрапляти інгаляційним та травним шляхами і чинить такі, такі види негативного впливу, як подразнювальний, запальний, алергенний, фіброгенний, канцерогенний тощо.
Вид природоохоронних заходів знепилення поверхні хвостосховища залежить від подальшого цільового використання порушених земель. Задля раціонального і ефективного використання території хвостосховища пропонується використати осушені площі під землеємні об'єкти альтернативної енергетики, а саме сонячні електростанції. В такому разі оптимальним способом пилопригнічення є посів травосуміші з попереднім нанесенням тонкого родючого шару, наприклад, мулу з поліфільтрації як добриво. Для посіву пропонується використати суміші злаково-бобових трав, які виконують ґрунтотворчу функцію, а також мають добре розвинену кореневу систему, яка зміцнюватиме поверхню хвостосховища та стримуватиме її ерозію, тим самим перешкоджаючи сильному пилоутворенню. Таке покриття дає можливість в майбутньому розкривати та розробляти хвостосховище як техногенне родовище, а також такий комплекс природоохоронних заходів в період експлуатації хвостосховища може застосовуватись і після терміну експлуатації об'єкта як посттехногенні заходи. Як було зазначено вище, осушену поверхню хвостосховища пропонується використати для розміщення сонячної електростанції. Таке рішення зможе вирішити одну з головних проблем, які зупиняють розвиток сонячної енергетики на Дніпропетровщині. Це потреба великих земельних площ під розміщення сонячних панелей. Тим сам, тим самим виключається використання земель, які придатні для сільськогосподарського використання. До того ж, електроенергія, отримана з такої сонячної електростанції, могла б частково покривати енергетичні потреби гірничо-збагачувального комбінату або забезпечувати електроенергію в найближчі населені пункти. Методом накладання карт поширення сонячної радіації на території України та щільності розміщення хвостосховищ отримано наглядне підтвердження природного потенціалу Криворіжжя як району перспективного під установку сонячних електростанцій, оскільки він знаходиться в зоні з високим рівнем інсоляції та має велику кількість техногенно пошкоджених територій. Було розраховано параметри сонячної електростанції, яка могла бути встановлена на сухій поверхні хвостосховища ен ге зе ка. З урахуванням географічного розташування хвостосховища було визначено оптимальний кут нахилу панелей, а саме тридцять дев'ять градусів. Для того, щоб не відбулося взаємного затінення модулів, було розраховано оптимальну відстань між рядами сонячних панелей два і дев'ять метрів і площу, яка необхідна для розміщення одного сонячного модуля шість і п'ять метрів квадратних. Таким чином, загальна кількість панелей, які можливо поставити на сушну поверхню хвостосховища ен ге зе ка, складає чотириста двадцять сім тисяч дев'ятсот чотирнадцять штук. Також розраховано приблизну річну кількість електроенергії і потужність станції. В свою чергу, екологічний ефект від експлуатації даної сонячної електростанції полягає в опосередкованому зменшенні річних викидів триста шістдесят три тисяч тонн діоксиду вуглецю в атмосферне повітря. Водночас річна економія палива в, е, при виробленні аналогічної кількості електроенергії буде складати сто вісімдесят дев'ять тисяч тонн вугілля. Запропоноване рішення щодо розміщення сонячної електростанції на сухій закріпленій травосумішами поверхні хвостосховища має ряд переваг в екологічній сфері. Це перешкоджання процесу дефляції пилоутворюючих поверхонь та, відповідно, зниження рівня техногенного забруднення навколишнього середовища. Водночас, так як для вироблення енергії використовуються В Д, а не традиційні види палива, опосередковано скорочуються викиди парникових газів та інших забруднюючих речовин. В енергетичній сфері це можливість отримання додаткової чистої енергії за рахунок використання енергії сонця, яка є невичерпною. Також це можливість часткового вирішення проблеми енергозабезпечення технологічного процесу підприємства або найближчих населених пунктів. В економічній та ресурсній сфері це Використання порушених територій під розташування СЕС замість територій, які придатні для сільськогосподарського використання. Також це можливість повторного розкриття та розробки хвостосховища як техногенного родовища та продаж отриманої електроенергії за зеленим тарифом. Відновлювані джерела енергії зможуть стати однією з основ післявоєнної відбудови України, що в свою чергу підвищить рівень енергетичної та економічної безпеки держави. Тому дуже важливо закласти підґрунтя задля впровадження екологоорієнтовних альтернативних джерел енергії та забезпечення подальшого розвитку енергетики України. Висновки даної науково-дослідницької роботи, які наведено на екрані, були прокоментовані в ході доповіді. Дякую за увагу.